Вітаю, я Андрій Дромов, професійний шеф-кухар. Зараз ви дізнаєтеся рецепти традиційної італійської закритої піци кальцоне. Вона дуже схожа на наш закритий пиріг. Начинки можуть бути різноманітними, але для мене найсмачніший варіант з шинкою, печерицями та сиром. Для приготування нашого кулінарного шедевру знадобляться дріжджове тісто, шинка, печериці, цибуля ріпчаста, соус томатний, свіжа зелень, суміш італійських трав, твердий та плавлений сири, шостка. Дрібно нарізаємо цибулю, печериці та обсмажуємо їх в олії на слабкому вогні протягом трьох-чотирьох хвилин. Грибна зажарка вже готова. Тепер нарізаємо шинку та твердий сир шостка маленькими кубиками. Плавлений сир шостка дружба натираємо на крупній терці. Як бачимо, він дуже добре натирається і зовсім не липне до тертки. Розкачуємо тісто в овал товщиною п'ять міліметрів. Перекладаємо тісто кальцоне на поверхню. Змащуємо соусом одну сторону тіста нашого майбутнього кальцоне. На соус зверху викладаємо кубики шинки та посипаємо ароматними травами. На шинку додаємо шар натертого плавленого сиру шостка. Викладаємо грибну зажарку та твердий сир шостка. Накриваємо начинку другою половиною тіста і пальцями защіпуємо краї.
Ставимо до розігрітої духовки та випікаємо близько двадцяти хвилин. За цей час сири Шостка розплавляться та огорнуть начинку ніжним сирним покривалом. Подавайте кальцоне цілою або нарізаною на зручні шматочки. Прикрашаємо міксом салатів та помідорками чері. Спробуйте приготувати закриту піцу з різними начинками. Бажаю вам натхнення у створенні власних кулінарних шедеврів разом із сиром Шостка.